Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь до тих людей, які увірували в нього: коли ви перебуватимете в моїм слові, справді будете моїми учнями, і ви пізнаєте правду, і правда визволить вас. Вони йому відповіли: ми потомки Авраама і не були ніколи невільниками ні в кого. Як же ти говориш, будете визволені? А Ісус відповів: істинно, істинно кажу вам, кожен, хто чинить гріх, гріха невільник, невільник не перебуває в домі повіки, син перебуває повіки. Отже, як син вас визволить, справді будете вільні. Знаю, що ви потомки Авраама, однак хочете мене вбити, бо моє слово не має місця в вашому серці. Я говорю те, що бачив Отця мого, а ви робите те, що чули від батька вашого. А ті йому відповіли і відповідь сказали: Авраам наш батько, каже Ісус, якби ви були дітьми Авраама, чинили би діла Авраама, так ось тепер хочете вбити мене, чоловіка, який мав вам сказати правду, яку він чув від Бога. <clears throat> Так Авраам не робив. Ви чините діла батька вашого, а ті кажуть йому: ми не народилися з чужоложства, один у нас Отець Бог. А Ісус сказав їм: якби Бог був Отець ваш, ви б мене любили, бо я від Бога вийшов і прийшов.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Каже Господь, Авраам так не робив. Коли йдеться про Авраама, в першу чергу стоїть перед очима жертвоприношення Авраама. Коли Господь каже: чи любиш ти мене, Аврааме? Так, Господи. Що хочеш, щоб я тобі зробив? Принеси сина свого мені в жертву. І Авраам бере сина і йде на гору жертвоприношення. Будує жертовник. А син питається: тату, а де ягня? Ми все взяли, вогонь взяли, все взяли, жертовник будуємо. А де ягня, яке ми маємо жертву приносити? І Авраам, батько Авраам синові своєму каже: Бог собі вибере ягня. Бог вибере собі агнця. Оце був той приклад віри. І тут вони говорять до Ісуса Христа, що Він щось робить не так, не розуміють Його. І каже Господь: ви не приймете те, що я вам кажу, бо тому що ви не вірите в мене і не вірите в того, хто мене послав. І Авраам так не робив. Ваш батько диявол. І вони образилися. Певно ж так. Бо він каже, якщо б ви були від отця мого, ви б мене любили, а ви хочете мене вбити. Так, Христос дивиться ширше, Він дивиться далі. Ніхто там ще його не вбивав. Це ще мало тільки бути, але Христос вже знає, що вони його засудять, що вони його приведуть перед Пилата, що його поведуть на Голгофту, що його будуть убивати. Будуть прибивати до хреста. І він каже, хочете мене вбити? І вони рятуються і кажуть, та як, та ми, потомки Авраама, у нас один Бог, все. І часом ми також вважаємо себе потомками великої спадщини церковної, розказуємо, що ми все знаємо, наші діди так робили, прадіди. І повчаємо не тільки молодих, ті, що прийшли до церкви, а навіть повчаємо священників, розказуючи їм, що вони щось не так роблять. <clears throat> Як вони мають робити, як вони мають проповідувати, як вони мають жити. <clears throat> І це є ознака того, рівно тих людей, які стояли перед Ісусом. Ті, які не хотіли слухати Слово Божого. І Христос каже, ті, що слухають моє Слово, ті пізнали правду. І ця правда їх визволить. Від чого нас визволяти, кажуть? Від чого? Ми ніколи не були нічими невільниками. Невільниками гріха.
Але розумієте, що гріх людина може зробити тільки сама. Якщо хтось там щось десь робить, грішить, когось навіть там вбиває, що хоче там робить, то там той гріх. Він сюди, це не інфекція. Я не можу заразитися чужим гріхом, як я не маю з ним співучасті. Всі гріхи, які ми маємо, це наші гріхи. Бо гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповіді Божої. І якщо я роблю цей гріх, а є таких багато гріхів, які ніхто не знає, тільки людина сама, то вона є невільна. І вона через ту ілюзію, що ніхто не знає, та й нема потреби сповідатися, нема потреби навертатися. Але по факту вона залишається невільником свого власного гріха. І щоб його позбутися, каже Господь, я на той прийшов і дав нам ту можливість – сповідь. Але сповіді було би замало, якщо б вона не компенсувала заслугами, так? Не людськими, не твоїми. Ти вже постарався, щоб зробити гріх, але щоб його компенсувати, має бути таке поняття, як за досить учинення. Тобто вчинити стільки, щоб цього було достатньо за прощення гріхів. У людей це неможливо, тільки у Бога. Тому і Господь приніс себе в жертву, щоб ми з тої жертви могли черпати, щоб компенсувати образу супроти Бога своїми гріхами, які ми зробили, щоб цю компенсувати оцей перепад Божими заслугами, заслугами Сина Божого. І це є та правда, що хто пізнав цю правду, і ця правда його визволить. І каже Господь, і ви говоріть правду, і правда визволить вас. І ви робіть правду, і правда вас визволить. І ви слухайте правду, слухайте моє слово, бо це слово сповнене правди, і вас ця правда визволить. Будьте вільні від гріха. Будьте вільні, бо Господь хоче вас звільнити.
Не закувати в кайдани, а звільнити. Господи, Ти є дорога, істина і життя. Ти є правда, правда, яка визволяє. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!